Вітаю! На зв'язку Гуфі Центр. Мене звати Валентина, і я розкажу вам, як розумно поводитися зі сміттям та як його правильно сортувати у ваших навчальних закладах. Від правильного поводження з відходами залежить наше здоров'я, стан довкілля та наше спільне майбутнє. Отож, аби детально розібратися в темі, важливо зрозуміти, з чого ростуть ноги. А в даному випадку, з чого почалася історія сміття. Люди продукують сміття, відколи живуть на планеті Земля. Щоправда, раніше відходи були органічними і швидко перегнивали. Та цивілізація розвивалась, людей ставало все більше. Почали утворюватися великі міста. Відтак і більше сміття. Ще в Древній Греції вперше задумалися над проблемою відходів та видали закони, які врегулювали їх вивіз за межі міста на спеціально організовані сміттєзвалища. Та в середньовіччі про це забули, і сміття знову полетіло з вікон домівок. Мало хто знає, що у Західній Європі так чинили аж до початку ХХ століття. Француз Ежен Пубель зробив революцію у сфері утилізації відходів. У 19 столітті він видав указ про обов'язковість встановлення баків для сміття у кожній будівлі. З того часу ми постійно користуємося сміттєвими баками. Зі стартом промислової революції усе змінилося. Через те, що праця стала більш автоматизована, люди почали купувати більше нових речей, а непотріб полетів у смітники, а звідти на сміттєзвалища, які розрослися до величезних масштабів. Наразі жителі Європи залишають по собі 600-700 кілограмів сміття у рік. І це вдвічі більше, ніж, наприклад, у 60-ті роки ХХ століття та у 10 разів більше, ніж 100 років тому. Тож у світі серйозно задумалися над вирішенням сміттєвої проблеми та почали робити конкретні кроки, аби зберегти довкілля. Найкращим рішенням є зменшення кількості сміття. Це коли ми одноразові речі замінюємо багаторазовими. Наприклад, поліетиленові пакети можна замінити тканинними торбинками, авоськами, біорозкладними пакетами, які розкладаються від декількох місяців до декількох років. Також замість одноразових пляшок рекомендуємо користуватися багаторазовими пляшками, а пластикові стаканчики замінювати багаторазовими горнятками. Проблему надмірної кількості відходів можна вирішити за допомогою повторного використання. Це коли ми речі, які вже нам не потрібні, не викидаємо на смітник, а даємо їм друге життя або передаровуємо. Так, одяг можна віддавати молодшому братику чи сестричці або в благодійній організації. Техніку, яка поламалася, можна поремонтувати та використовувати ще багато років. Ще один крок до вирішення проблеми зі сміттям – його сортування.
Вдома ви можете сортувати стільки видів сміття, скільки захочете, а потім віддавати його на переробку. А як сортувати сміття у вашому навчальному закладі? У вас є три кольорові контейнери, розміщені на поверсі в коридорі або в холі. У такий жовтий контейнер необхідно класти пластик. Зазвичай це прозорі пляшки з-під води, соків чи інших напоїв. Як визначити, що це саме той вид пластику? Необхідно звертати увагу на маркування. Зазвичай на самій пляшці або етикетці має бути позначка з цифрою 1. Обов'язково перед тим, як кинути пляшку у контейнер, її необхідно стиснути і закрутити кришечку. Таким чином у контейнер поміститься більше таких пляшок. У такий білий контейнер ми кладемо папір чи картон. Неважливо, чи він буде пописаний чи ні. Головне, щоб він був сухим та без залишків їжі. Зауважте, в білий контейнер ми не кидаємо паперові стаканчики, наклейки, серветки чи туалетний папір. Адже паперові стаканчики мають у своєму складі пластик, а туалетний папір та серветки вже не придатні для переробки. У третій зелений контейнер ми кладемо все те, що не можна відсортувати в жовтий чи білий контейнер. Давайте з вами попрактикуємось. Я вам показую предмет, а ви маєте визначити, в який контейнер його потрібно покласти. Починаємо. Пляшка. Правильно, в жовтий контейнер. Папір. Правильно, в білий контейнер. Кришечка. Правильно, в жовтий контейнер. Пакування від печива. Таке пакування ми кидаємо в зелений контейнер або в звичайне сміттєве відро в класі або в школі. Одноразовий посуд. Ми кидаємо в зелений контейнер, адже це не перший вид пластику. Паперові серветки. Кидаємо в зелений контейнер. І картонні коробки. Правильно, в білий контейнер, адже це картон. Правда ж не складно? Розумію, що інколи ліньки пронести пляшку чи папір з класу до контейнера в коридорі. Але давайте формувати правильні звички. Адже таким чином ви показуєте свою свідомість, розуміння, що сортувати важливо, і таким чином робите свій вклад в збереження довкілля. Адже все залежить тільки від нас. Щоб дізнатися більше про розумне поводження з відходами, завітайте до нас в Гуфі Центр.
Запрошуємо вас з класом або самостійно з батьками чи друзями. Ми знаходимося за адресою вулиця Марка Кропивницького, 6А. Телефонуйте або пишіть нам в Інстаграм. До зустрічі!